Ісая 55 розділ: О всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. Ідіть без срібла, купіть живності, і без платні вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить. Послухайте пильно мене, і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє ухо, й до мене прийдіть, послухайте, й житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, не на змінні Давидові милості. Отож, його дав. Я за свідка народом, за проводиря та владику народом, тож покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішаться до тебе ради Господа Бога Твого і ради святого Ізраїлевого, що прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти його, кличте Його, як він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої, це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вище дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ, чи то сніг сходить з неба, і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете, гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні, на місце тердини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирт. І стане усе Господеві на славу на вічну ознаку, яка не понищиться.